Так, ми щойно отримали ось такі пакунки від Lehi City. Це їхній подарунок в честь е, завтрашнього м, праздника. Ось, і оце ось таке вони нам привезли. А, там ще внизу всього багато. Я в шоці. Я в шоці. Apple pie. А це що, pumpkin pie? А, халапеньо. Ого. <laughs> Так, це в нас, коротше, непонятні якісь штуки. Піца, зайчик, да. Це в нас теж щось непонятне. Будемо розбиратись, відкривати, нюхати. А, так, ну, похоже на малину. Угу. Так, це журавлина. Це якийсь сир. Тоже сир. Коротше, всього по два. Ну, а це я не знаю. Так, і що це? Опс. Ауч. Це, видно, все Хармонс спонсорує. Або вони. Вау! Або вони закуповують Хармонса. Ого. Так, це що-то непонятне. Ух ти, та ти що? Це теж я не знаю, що це таке. Ну, це чисто якісь американські фішки. Такого ні разу не бачила. О, так, це пюрешка. Це я вже бачу. Три пюрешки. Ага, тут всього по три. Ого. Вау! Ух ти! Коротше, тут понятно. Що в нас тут? Клас! Це у нас що? Е... Ага, це пробувати видно, чи готова індійка. Ну і сама виновниця торжества. Ух ти. І вже причому замаринована, лишилося тільки проготувати. Круть! Блін, ну це взагалі крутий подарунок, круте привітання. Клас! Ми вже розібрали е, по одному, подивилися, що ж там таке. Це виходить як батат е, з корицею і з маршмеллоу.
О, ну, цікаво дуже. <laughs> Але пахне смачно. Потім ось це, це взагалі супер-мега дивно. Е, виходить як замочений хліб з цибулею і всякими приправами. Чим він замочений, так ми і не зрозуміли. Е, ось, ну, це звичайна картопля. Потім це обичний сироп. А ось оця маленька, це, я так зрозуміла, для пирога або просто для іншого, чого ти приготуєш. Е, м, Ну, вершкова така намазка. Ось, теж пахне смачно, ваніллю. І що? Ну, в принципі, а, а в тих великих упаковках йо, це а-ля суп. Перемеляний їхній суп. Ось так.